Товариство, вітаємо сьогодні на брифінгу у медіа-центрі Чернігівської ОВА. І сьогодні ми поговоримо про підсумки природоохоронних заходів, що були здійснені протягом року на Чернігівщині. З нами Наталія Грудницька, директорка Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської ОВА. Починаємо. Пані Наталія, вам слово.
Так, всім доброго дня. Хочу проінформувати про стан реалізації природоохоронних заходів у поточному 2023 році на території Чернігівської області. Отже, природоохоронні заходи на території Чернігівської області реалізуються в рамках регіональних екологічних програм, а також в рамках проведення інформаційно-освітніх кампаній на території області. Фінансування заходів здійснюється по програмі охорони навколишнього природного середовища Чернігівської області на 21-27 роки, здійснюється за рахунок коштів обласного фонду охорони навколишнього природного середовища, а також за рахунок місцевих фондів охорони навколишнього природного середовища територіальних громад. Загалом впродовж поточного року було заплановано 35 заходів в рамках програми на загальну суму понад 12 мільйонів гривень. Зокрема, це кошти обласного фонду охорони навколишнього природного середовища в розмірі 9,7 мільйона гривень, а також 2,3 мільйона гривень – це кошти місцевих бюджетів територіальних громад. На сьогодні повністю виконано 32 заходи, а 3 заходи перенесено на наступний рік, на те є об'єктивні причини. І взагалі відсоток реалізовано програму на 93%. За рахунок коштів обласного фонду освоєно 8, кошти обласного фонду освоєно в розмірі 8 майже з половиною мільйонів гривень, 720 майже тисяч гривень перенесено на наступний рік. І економія коштів за результатами публічних закупівель склала майже 567 тисяч гривень. Хочу сказати, що в цьому році основними напрямками реалізації природоохоронних заходів були такі: ліквідація загрози забруднення довкілля побутовими відходами та небезпечними речовинами, охорона та збереження природоохоронних територій заповідних, запобігання забрудненню довкілля неочищеними стічними водами, а також моніторинг довкілля і екологічне виховання населення. <clears throat> З метою ліквідації загрози забруднення довкілля побутовими відходами та небезпечними речовинами були включені наступні заходи. Це утилізація 711 тисяч ламп розжарювання в рамках урядової програми, це утилізація небезпечних пестицидів, заборонених у використанні, та вивезення біля 150 тонн побутових відходів з території Іванівської громади.
Хочу детально розповісти по напрямкам. Отже, вперше за останні 10 років в цьому році забезпечено вивезення небезпечних хімічних засобів захисту рослин, які обліковувались на території області на початок року в розмірі 234 тони. Заборонені до використання непридатні пестициди, що залишилися після реформування аграрного сектору, зберігалися на 47 складах області, стан яких дуже незадовільний. Десятиліттями ці небезпечні отруйні речовини отруювали підземні водоносні горизонти, ґрунти, повітря. Також це все відображалося на стані всього довкілля в цілому. І в цьому році було прийнято рішення поступово виконувати цей захід для того, щоб довкілля більш було безпечніше на території області. Відтак, це процес дороговартісний і тривалий, і тому нами було прийнято рішення виконувати цю проблему поступово за рахунок коштів обласного фонду, і також було прийнято рішення залучити кошти місцевих територіальних громад. На нашу пропозицію відгукнулося 10 громад, на території яких є ці небезпечні пестициди. Це такі як Бахмацька, Варвинська, Новобілоуська, Носівська, Парафіївська, Ріпкинська, Семенівська, Сновська, Срібнянська та Сухополов'янська громади. Цього року з території громад вивезено біля 40 тонн пестицидів з 16 складів. На ці потреби було використано коштів обласного фонду в розмірі 2 мільйона гривень. І така сама сума коштів була, як я вже сказала, залучена з місцевих бюджетів. <clears throat> Наразі на Чернігівщині залишається 37 складів з небезпечними отруйними речовинами, безхазяйними. І ми будемо продовжувати цю роботу в наступному році. І попередньо вже складено пропозиції на наступний рік на перелік видатків. Дуже сподіваємося, що започаткована в цьому році цей захід буде продовжений в наступному році. Також департаментом реалізовано програму урядову в рамках обміну ламп розжарювання на світлодіодні. Зокрема, за рахунок коштів обласного фонду було утилізовано, точніше, 711 тисяч ламп, і на ці потреби з обласного фонду використано понад півмільйона гривень.
Також розпочато роботи на території Іванівської територіальної громади з ліквідації несанкціонованого сміттєзвалища. На жаль, ці роботи не були виконані повністю, тому що погодні умови <clears throat> завадили цьому процесу, і реалізацію цього заходу ми перенесли на наступний рік. І так як я раніше говорила, що економія коштів в цьому році у нас виникла за рахунок цього об'єкту також. А також на 2024 рік перенесено захід з коригування регіонального плану управління відходами Чернігівської області, так як на сьогодні ще не затверджений національний план <clears throat> управління відходами до 2030 року. В рамках програми охорони навколишнього природного середовища Чернігівської області на 21-27 роки вперше громадам були виділені кошти на розробку проєктів землеустрою щодо організації і встановлення меж території природозаповідного фонду. З метою охорони та збереження заповідних територій було сімома громадами замовлено і розроблено 13 проєктів землеустрою. Це такі громади, як Сухополов'янська, Дмитрівська, Іванівська, Любецька, Добрянська, Новобілоуська і Олешівська. З обласного фонду на ці потреби витрачено майже 305 тисяч гривень, і майже 60 тисяч гривень – це кошти місцевих бюджетів. Варто зауважити, що проектами землеустрою щодо організації встановлення меж визначаються чіткі межі об'єктів та територій природозаповідного фонду, визначаються обмеження щодо використання, і це дає можливість внести інформацію до Державного земельного кадастру України. Також хочу нагадати, що на сьогодні в області створено 681 об'єкт природозаповідного фонду загальною площею понад 263 тисячі гектарів. З метою охорони збереження територій і розширення площ території в цьому році створено 3 об'єкти природозаповідного фонду. Це такі, як заповідне урочище Руднянське Ріпкинської територіальної громади, ландшафтний заказник Охіньківські луки, це Сухополов'янська громада, та ботанічна пам'ятка природи Віковий дуб Красень Іржавця, територія Ічнянської громади. Також була проведена робота щодо зміни меж територій та об'єктів. В результаті змінено межі 3 об'єктів заповідних урочищ, таких як Базарна роща, Нова Земниця, Престоронська дача. І в результаті проведеної роботи площа території збільшилась на 213 гектарів.
До речі, на тему об'єктів ПЗФ у нас був брифінг нещодавно, там, де ми більш детально розповідали про всі заходи і статистику по цьому питанню. Також департаментом ведеться робота на постійній основі щодо раціонального використання та відтворення природних ресурсів. Зокрема, у рамках збереження рослинного світу затверджуються ліміти на використання природних ресурсів у межах територій та об'єктів ПЗФ, погоджується видача дозволів органам місцевого самоврядування на спеціальне використання природних ресурсів. Також видаються дозволи на використання спеціальних ресурсів по об'єктам загальнодержавного значення. З метою охорони рослинного та збереження, з метою охорони та збереження представників фауни Чернігівщини також проведеться дозвільна робота, розглядаються матеріали, проекти організації та розвитку мисливських господарств. Представники департаменту беруть участь у проведенні обліку чисельності мисливських тварин. Тобто, постійна погоджувальна дозвільна робота триває. <clears throat> Також в області вживаються заходи щодо недопущення надзвичайних ситуацій та запобіганню забруднення довкілля неочищеними стічними водами. Зокрема, в цьому році розроблено 3 проектно-кошторисних документації для реконструкції мереж зливової каналізації у Чернігові, а також замінено 2 насосних агрегати на очисних спорудах у місті Ніжин. Загалом на ці заходи витрачено з обласного бюджету 5,5 мільйонів гривень. Заходи з моніторингу довкілля Чернігівської області реалізуються за двома напрямками. Це дослідження стану атмосферного повітря зони Чернігівська та визначення токсичності поверхневих вод річок області. З метою визначення токсичності вод у червні та жовтні поточного року у 17 створах річок Білоус, Десна та Стрижень у межах міста Чернігова було проведено дослідження. Результати дослідження показали, що вода в річках навколо Чернігова не чинить гострої токсичної дії. В рамках здійснення державного моніторингу в галузі охорони атмосферного повітря <clears throat> Чернігівська з червня по жовтень проведено 540 досліджень повітря у містах, таких як Прилуки, Ніжин, Корюківка, Бахмач. Результати цих досліджень показали, що всі основні показники атмосферного повітря в вказаних населених пунктах знаходяться в межах допустимих значень.
Крім того, департаментом ведеться робота з нормування обсягів викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря та встановлення умов здійснення діяльності підприємств. І в цьому році нами видано 204 дозволи на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря стаціонарними джерелами. Також хочу сказати, що значна увага приділяється екологічному вихованню населення. Нами проводиться робота по організації екологічних конкурсів, різних акцій. Ведеться постійна робота для того, щоб культура і свідомість населення області була більш на високому рівні по відношенню до екологічних проблем області. В цьому році ми провели щорічний обласний конкурс «Одна планета, одне майбутнє». В результаті ми отримали, надійшло 55 робіт і визначено 29 переможців. Всі переможці були відзначені дипломами та отримали цінні подарунки. <clears throat> Крім того, організовано ряд екологічних акцій, які проводились в тому числі і на території регіонального ландшафтного парку Ялівщина, такі як до Дня зустрічі птахів, де учасниками акції було розвішено годівнички для птахів та будиночки, акція до Міжнародного дня землі, до Міжнародного дня чистих берегів та до Всесвітнього дня прибирання. Було організовано прибирання заповідних територій, висадка зелених насаджень та різні екологічне спілкування на різні теми, що стосуються довкілля. Також впродовж року представники долучалися до різноманітних природоохоронних та соціальних акцій. За зверненням екоактивістів нами була організована робота по порятунку дитинчати козулі. Хочу подякувати адміністрації парку природи Беремицьке за те, що відгукнулися, пішли нам на зустріч і вирішили цю проблему. Також подякувати хочу підрозділу обласному ДСНС України в Чернігівській області. Також вони активно відгукнулися і допомогли нам у питанні порятунку лебедів на річці Десна в місті Чернігові, які також через погодні умови опинилися в такій холодній пастці. Крім екологічних акцій, ми беремо також, організовуємо соціальні акції, це такі як допомога для захисників Збройних сил України, організована акція по збору кришечок для виготовлення протезів захисникам. Також <clears throat> Організована акція «Допоможе кожен». Так само ми збирали кришечки, ворожу літературу для того, аби допомогти Збройним силам України. На постійній основі проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота щодо охорони і збереження довкілля, дотримання вимог природоохоронного законодавства. Постійно вся інформація, вся наша діяльність публікується на сайтах офіційних департаменту Чернігівської облдержадміністрації, також в мережі Facebook, в телеграм-каналі. Якщо є необхідність і потреба, ми спілкуємося з засобами масової інформації, які також висвітлюють нашу діяльність. Працюємо далі в цьому напрямку для того, щоб довкілля Чернігівщини було більш екологічно безпечне і населення Чернігівщини також розуміло, що в області відбувається робота, яка призводить до того, щоб довкілля Чернігівщини було більш екологічним. Дякую за увагу.
Дякуємо, пані Наталі, за детальну інформацію. Переходимо до спілкування. Чи є запитання у наших медіа? Якщо запитань немає, то на цьому завершено.
Немає. Детально дуже.